Серія Bloody R сімдесят два продовжує дивувати. Нещодавно ми тестували Bloody R сімдесят два Ultra, яка залишила надзвичайно позитивне враження. Чи вдасться Bloody здивувати нас ще більше? Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди, переглядайте інші канали та сайт, слідкуйте у соціальних мережах. А ми повертаємося до огляду. Зустрічайте найпотужнішу версію лінійки Bloody R сімдесят два Pro Duo. Вона має багатофункційну док-станцію, що гарантує стабільний сигнал, підтримує швидке заряджання, має топовий сенсор і автономність до вісімдесяти годин. І все це усього за дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в середньому. Чи справді ця модель здатна забезпечити ідеальний баланс між технологіями, комфортом та точністю? Переконаємося під час тестування. Упаковка Bloody R сімдесят два Pro Duo виконана на високому рівні, відображаючи фірмовий стиль бренду та роблячи акцент на якісних матеріалах. Всередині розташована ще одна чорна, в якій мишка акуратно розміщена на пластиковій підкладці. Такий підхід не лише гарантує безпечне транспортування, а й додає пристрою відчуття преміальності ще до першого використання. Комплект постачання ретельно продуманий. До нього входять усі необхідні компоненти для комфортного використання: док-станція, бездротовий адаптер, два кабелі ю ес бі ей to ю ес бі сі, а також два адаптери і посібник користувача. Для тривалого використання передбачені запасні тефлонові ніжки, які можна замінити у разі зношення, а також фірмові протиковзаючі стрічки, гріпси, що покращують хват і контроль під час гри. Перш ніж детально розглянути саму мишу, варто звернути увагу на її ключову особливість – багатофункційну док-станцію. Вона не просто заряджає пристрій, а додає йому новий рівень зручності та функціональності. Док-станція працює як ресивер два і чотири гігагерца із підтримкою технології WaveLink, що забезпечує стабільне бездротове з'єднання та мінімальну затримку сигналу, критично важливу для кіберспортивних ігор. Крім цього, станція призначена для стаціонарного розміщення на столі, гарантує стабільний зв'язок, миттєве сполучення та швидке заряджання. Станція підтримує миттєве парування з до десятка сумісних девайсів, що значно спрощує процес перемикання між ними. На її верхній частині розташовані чотири підпружинені контакти та магнітний виступ, що надійно фіксує мишу під час заряджання. У корпус інтегровано чотирисегментний лед індикатор, який відображає рівень заряду, акумулятора та процес швидкого парування. Нижня частина оснащена двома гумовими ніжками, які покращують зчеплення з поверхнею.
Форма Bloody R сімдесят два Pro Duo продумана до дрібниць. Симетричний дизайн забезпечує універсальність, що дозволяє комфортно користуватися мишею незалежно від стилю хвату. Маніпулятор має середні розміри, що робить його зручним для користувачів із різними розмірами долонь. Корпус виконаний з високоякісного А Б С пластику, а оновлена текстура спинки та основних кнопок віддалено нагадує покриття типу Soft Touch. Легкі глянцеві акценти навколо коліщатка та бокових кнопок підкреслюють сучасний стиль пристрою. З вагою близько сімдесяти грамів Bloody R сімдесят два Pro Duo входить до категорії легких бездротових мишей, що дозволяє знизити навантаження на руки та зберігати комфорт навіть під час тривалого використання. Під час тестування ми відзначили високу жорсткість конструкції. Верхня частина виготовлена з міцного матеріалу, а основа залишається стабільною навіть при активному використанні. При інтенсивному струшуванні виявлено лише мінімальний люфт основних кнопок, без жодних сторонніх шумів. Основні кнопки розташовані окремо від верхньої частини корпусу та достатньо рознесені, що забезпечує комфортне розташування колеса прокручування. Елементи керування розміщені так, щоб забезпечити легкий доступ і точний контроль навіть під час інтенсивних ігрових сесій. Під колесом прокручування знаходяться кнопки плюс-мінус, що змінюють C P I, та лед індикатор, який відображає поточну роздільну здатність сенсора або рівень заряду батареї під час заряджання. Пристрій підтримує шість рівнів роздільної здатності сенсора в діапазоні від чотирьохсот до двох тисяч C P I. лед індикатор змінює колір відповідно до обраного параметра, візуально підтверджуючи активне значення. Перевернувши мишу, можна побачити віконце сенсора, розташоване точно у геометричному центрі. Така конструкція забезпечує ідеальний баланс, що позитивно впливає на точність роботи. Навколо сенсора розташована прямокутна захисна ніжка, яка виконує дві важливі функції: захищає від пошкоджень і забруднень та зменшує тертя під час ковзання, підвищуючи стабільність маніпулятора. Зверху знаходяться чотири металеві контакти для заряджання та прямокутне заглиблення, що гарантує надійну фіксацію миші на док-станції. Нижче сенсора є відсік для зберігання донгла, прикритий магнітною кришкою, а також перемикач, що легко дозволяє обирати режим роботи ресивера Travel Nano та док-станції, або повністю вимкнути маніпулятор. По краях нижньої частини корпусу розташовані невеликі ніжки трикутної форми із заокругленими краями з чорного тефлону. Для їх заміни передбачені крихітні комірки біля кожної, що значно полегшує цей процес. Спереду маніпулятора під основними кнопками заглиблено в корпус роз'єм U S B Type-C, що виконує дві ключові функції – заряджання пристрою та роботу в дротовому режимі. Якщо батарея розрядиться під час гри, достатньо просто під'єднати кабель. Мишка миттєво почне заряджатися, і ваша сесія триватиме без перерв. Варто врахувати, що заглиблення під роз'єм досить вузьке, що може обмежувати використання сторонніх кабелів та вимагати сумісного аксесуара.
Комплектний же кабель має високу гнучкість завдяки паракордоподібному оплетенню, що забезпечує зручність під час експлуатації. Втім, у дротовому режимі його маса може бути відчутною, особливо при активних рухах. Більшість часу пристрій працюватиме у парі з комплектним ресивером два і чотири гігагерца Travel Nano або ж зі стаціонарною док-станцією, які забезпечують частоту опитування до тисячі герц. Завдяки проприєтарній технології WaveLink користувач отримує мінімальну затримку сигналу – лише одну мілісекунду, що гарантує миттєву реакцію пристрою. WaveLink також вирізняється високою стійкістю до перешкод, що забезпечує стабільну роботу миші навіть в умовах підвищеного радіочастотного шуму. Шанувальники надійного зчеплення долонь із мишею можуть зітхнути з полегшенням: у комплекті передбачені якісні гумові наліпки, тобто гріпси. Вони покращують контроль і комфорт під час гри, хоча й трохи збільшують вагу маніпулятора. Крім того, виробник не забув про запасні ніжки, які стануть у нагоді під час інтенсивної експлуатації цього гризуна. Внутрішня конструкція миші свідчить про ретельно продуманий баланс між дизайном і функціональністю. Головна плата із сенсором закріплена на дні корпусу, поруч із нею розташована окрема плата з портом ю ес бі сі. Перемикачі основних кнопок та енкодер і колесо прокручування винесені на окрему плату. Перемикачі кнопок зміни сі пі ай разом із лед індикатором закріплені на верхній частині каркасу та з'єднані з основною платою пласким шлейфом. З лівого боку каркасу закріплений шлейф із розпаяними перемикачами бічних кнопок. Одним із ключових інженерних рішень у конструкції маніпулятора є технологія Rapid Snap Rebound. Вона передбачає розташування допоміжної плати з перемикачами основних кнопок і колесом прокручування під кутом до основної плати, залишаючись паралельно їм для рівномірного розподілу сили натискання. І ось це гарантує стабільний відскок незалежно від точки натискання, що особливо важливо для геймерів. На ній встановлені два механічні перемикачі Huano Brown Box White Dot для основних кнопок та надлегке колесо з енкодером того ж виробника. Заявлений ресурс складає тридцять мільйонів натискань для перемикачів і вісімсот тисяч обертів для колеса. Для бічних і верхніх кнопок використані перемикачі Huano Black Box Beige Dot. Серцем Bloody R сімдесят два Pro Duo є топовий оптичний сенсор P A W тридцять три дев'яносто п'ять, який забезпечує роздільну здатність до двадцяти шести тисяч сі пі ай, швидкість відстеження шістсот п'ятдесят ай пі ес та прискорення до п'ятдесяти джі. Цей сенсор вирізняється високою точністю та мінімальною затримкою, що робить його ідеальним для кіберспортивних ігор. Завдяки технології Motion Sync він синхронізує дані з частотою опитування, зменшуючи розбіжності між реальним рухом миші та його відображенням на екрані.
Сенсор також демонструє відмінну стабільність на різних поверхнях, включаючи скло. Це досягається завдяки покращеному алгоритму відстеження. Щодо згладжування, цей сенсор не застосовує його на низьких C P I, гарантуючи чистоту руху без штучного коригування. Однак згладжування може з'явитися на вищих значеннях, починаючи приблизно з дев'яти тисяч C P I. Акумулятор ємністю триста міліампер годин закріплений на внутрішньому каркасі за допомогою двостороннього скотчу. Він забезпечує до вісімдесяти годин на одному заряді при частоті опитування тисяча герц. І це значне досягнення у сфері оптимізації енергоспоживання. До того ж, виробник обіцяє до двадцяти годин автономної роботи вже після п'ятнадцяти хвилин заряджання, що робить його надзвичайно зручним для динамічного використання. З першого моменту, коли береш Bloody R сімдесят два Pro Duo в руку, виникає відчуття балансу і продуманості. Вага у сімдесят грамів відчувається оптимально. Миша не надто легка, щоб втрачати контроль, і не надто важка, щоб перевантажувати кисть під час тривалого використання. Фірмова технологія AnyPoint Flexible Click гарантує стабільність натискання незалежно від стилю хвату чи розміру долоні. Завдяки цьому пристрій однаково зручний для усіх геймерів. Тактильні відчуття на рівні. Поверхня корпусу має текстуру, що віддалено нагадує soft touch, забезпечуючи приємний контакт і мінімізуючи ковзання навіть під час тривалого використання. Основні кнопки – одна з головних переваг Bloody R сімдесят два Pro Duo. Pre-travel і post-travel відсутні, а side travel практично зведений на нівець. Під час кліку пальці відчувають помітний опір, що додає точності, а сам звук не різкий, а гучність комфортна. Бічні кнопки розташовані з урахуванням ергономіки. Вони легко доступні, а ризик випадкових натискань відсутній. Вони забезпечують комфорт як під час стандартного натискання, так і при свайпі догори. Колесо прокручування тут надійний елемент керування. Гумова накладка з протектором гарантує чітке і плавне прокручування. Кожен крок прокручування добре відчутний, що важливо у ситуаціях, коли потрібно точно контролювати рух. Середня кнопка колеса вимагає трохи більшого зусилля, але це запобігає випадковим натисканням. Сенсор впевнено працює на різних поверхнях. На низьких C P I рухи абсолютно чисті, без штучного згладжування, що особливо помітно під час точних мікрорухів. Док-станція відчувається частиною екосистеми, створеною так, щоб користувач взагалі не думав про батарею чи з'єднання. Магнітне кріплення працює бездоганно, жодних затримок у сигналі, проблем із зарядкою. Просто працює як має і додає преміального відчуття.
Заявлений час автономної роботи підтверджений нами на практиці. п'ятнадцять хвилин зарядки справді дають майже двадцять годин автономної роботи. Тестування Bloody R сімдесят два Pro Duo в програмі Enautus Mouse Test показало чудові результати в усіх режимах роботи. Максимальна швидкість переміщення миші становить п'ять цілих вісімдесят одна сотих метра на секунду, чого достатньо для будь-яких ігор. Позиціонування курсора при частоті опитування тисяча герц є плавним і не викликає жодних нарікань. Нова лінійка мишей R сімдесят два отримала нове програмне забезпечення для налаштування маніпуляторів. Ключовими перевагами Wireless M-Esports є компактність та функціональність. Інтерфейс складається з п'яти основних розділів, кожен із яких відповідає за певний аспект налаштування миші. Додаток дозволяє перевизначити всі кнопки відповідно до ваших потреб, регулювати висоту відриву сенсора, вибрати роздільну здатність із шести доступних варіантів та змінити частоту опитування в діапазоні від ста двадцяти п'яти до тисячі герц. Усі налаштування зберігаються у внутрішній пам'яті миші, що дозволяє використовувати її на будь-якому комп'ютері без потреби повторного встановлення софту. Також доступні функції створення та редагування макросів, оновлення прошивки миші та обох приймачів, регулювання швидкості переміщення курсора, налаштування подвійного кліку та прокручування. Окремо варто відзначити зручний індикатор заряду акумулятора, розміщений у видимій зоні інтерфейсу. Bloody R сімдесят два Pro Duo логічно доповнює нову лінійку R сімдесят два. Рецепт успіху виявився простим: топова начинка, перевірена форма та універсальна док-станція. Центральним елементом миші виступає сенсор P A W тридцять три дев'яносто п'ять, що забезпечує найвищі технічні показники та стабільну роботу на будь-якій ігровій поверхні. Завдяки інтеграції фірмових технологій A F C та Rapid Snap Rebound пристрій чудово адаптується до різних розмірів долонь і стилів хвату. Натискання кнопок дарує новий досвід, що обов'язково оцінять геймери різного рівня. Док-станція не просто заряджає, а й додає маніпулятору відчуття продуманості та зручності. Магнітне кріплення надійно фіксує мишу в процесі заряджання, а затримки сигналу відсутні. Заявлений час автономної роботи підтверджений нами на практиці. п'ятнадцять хвилин зарядки дійсно дають до двадцяти годин використання. Водночас деякі особливості перекочували з попереднього покоління. Досить вузьке гніздо роз'єму ю ес бі сі, що може обмежувати сумісність зі сторонніми кабелями, та чорні ніжки замість молочно-білих із чистого тефлону.
Приємним сюрпризом став дуже багатий комплект постачання, що включає додаткові аксесуари та елементи, які раніше не були властиві для продуктів компанії. Bloody R сімдесят два Pro Duo завдяки продуманому дизайну є універсальним рішенням для геймерів різного рівня, від ентузіастів до професіоналів, забезпечуючи комфорт і точність у будь-яких жанрах ігор. Тож у підсумку з урахуванням функціональних можливостей, якості та конкурентної вартості Bloody R сімдесят два Pro Duo виглядає як перспективна миша, яка заслуговує на увагу та має всі шанси стати оптимальним вибором у своєму класі. Дякуємо за перегляд. Враження, зауваження щодо мишки та її огляду обов'язково залишайте в коментарях. Не забувайте підтримати просування україномовного контенту вподобайкою і підпискою на канал. До нових оглядів! Слава Україні!